Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Майкл Інес Ключ Має ж бути якийсь ключ до цієї справи. Інспектор Кадовер відвернувся від вікна і втупився в свого колишнього колегу. Проте погляд його все ще блукав десь у далині. Тож Еплбі відчув себе якимось дрібним і навіть неживим предметом, ледь помітним на обрії, який розглядають із зороного гнізда. Розташованого десь високо у Нью ярді З Грештою, до кожного вбивства існує ключ. Безперечно, спокійно погодився Еплбі, тільки часом його ховають разом із небіжчиком. Дурниці. Нерви кадовера були натягнуті, як струни. І в будь-якому разі, тіло ще не поховане. Воно на дуже ретельному, судово медичному розтині. Розумієте, ця гонорія Клод, коли її знайшли, була мертва щонайменше три дні, і я намагаюся якомога точніше встановити час. Звісно, це взагалі може бути невбивством. На перший погляд, скидайся на чергову похмуру справу із серій голова в духовці. Але якщо так, того, Гонорія – дівиться значно щадливіша, ніж випливає з інших фактів. Так, вона була на кухні цього вельми відлюдного котеджу, і її голова зручно лежала в духовці, але газ було вимкнено, а на крані лише її відбитки пальців. Розумію, Еплбі, здавалося, не надто зацікавився справою. А вона могла дотягнутися до крана з того місця, де лежала? Звісно, могла, і все разом наштовхує на думку лише про самогубство. Вона могла перекрити кран сама, не защадливості, певна річ, це просто жарт. Еге ж, погодився Еплбі. Можливо, в останню мить вона передумала вкорочувати собі віку. Як і багато хто з подібних до неї. Можливо, вона охоплена розпачем, підвелася і зуміла повернути кран. Положення руки цьому відповідає. Вона мешкала в цьому котеджі? Не постійно. Хоча вона вже зійшла зі сцени, у неї залишилася розкішна квартира тут у місті. Котедж стоїть замкненим його відчиняють іноді на вихідні. Це будинок такого типу, куди провізію завозять у консервах. Самі дбають про чистоту і де ніхто не набридає. Що середи, в саду працює чоловік. Сумніваюся, що йому були б раді в домі в будь-який інший час. Напрошується припущення, мовив Еплбі, що ця місклот – місіс Джолі. Вона одружена, цілком офіційно. З якимось підозрілим чоловіком на прізвище Джолі. Гадаю, він відігравав важливу роль у її житті. З чоловіками таке часом трапляється. Ви мене неправильно зрозуміли. Похмурий настрій кадовера погіршився. Ця жінка мала більше грошей, ніж могла заробити, попри всі свої таланти. Якщо я все правильно збагнув. Вона була не просто розпусною, а й злочинною. У найнеприємніші моменти з'являвся Джолі чоловік. Так, фактично, йдеться про особливу брудний різновид шантажу. Еплбі підвівся: Ну що ж, приємно чути, що в світі все, як і раніше, вам треба знайти вбивцю. Чудово, цілком ймовірно. Що вашу гонорію прибрав із дороги хтось, хто не міг дозволити собі втратити або репутацію, або великі гроші, і не забудьте в радісному збудженні від відправлення цього хлопця на шибеницю, водночас постаратися запроторити, заграти і самого Джолі. А тепер я мушу йти. І завважте є ознаки боротьби. Кадовер вперто йшов за Еплбі до дверей. Забої в різних місцях, зламані нігті, доволі жорстокі, безперечно, Еплбі, вже поклавши руку на клямку, відступив, почувши стукіт зовні. Двері прочинилися, і до кімнати влетів молодик. Ось воно сер. Юнак помітив Еплбі і квапливо опанував себе. Вони дещо знайшли ключ і його ледь не поховали разом із тілом. Інспектор Кадовер важко пустився на стілець. Джон Еплбі, який тепер мав значно менш схожий на відставника вигляд, ніж півхвилини тому, втупився у міст маленької коробочки, яку приніс молодик, і промовив: а Англійський ключ. І трохи скрученого дроту. Юнак кивнув. Щойно виявили під час розтину в шлунку гонорії. З упевненою усмішкою, яка здатна викликати прихильність найвищих чинів, молодик поглянув на Еплбі та свого начальника. Промінь світла. Еплбі стояв непорушно, лише його губи ледь ворушилися. Потім він простягнув руку. І пальці дуже обережно торкнулися невеликого шматка скрученого пружного дроту. Ви маєте на увазі, що це ця штукована здатна прояснити справу? Кадовер підвівся, ступив три кроки до вікна і почав розглядати краєвид Лондонського району з виразною неприязню. Це має пролити світло. Пам'ятаєте, Дюпена? Дюпена? Молодий поліціянт задер голову, наче людина, яка рада продемонструвати гарне знання літератури. Ви маєте на увазі того француза в По? Саме так, француза в ПО. безсмертний і типовий французький детектив, створений генієм По. Шукайте те, сказав він, що ще ніколи не траплялося. І саме на цьому. І ось вам прошу, ніколи раніше сотен ярд не знаходив у шлунку, вочевидь, убитої жінки, англійського ключа та півтора дюйма скрученого дроту. І це надзвичайно цікаво. Ба більше, раптом промовив кадовер із почуттям, це вкрай цікаво. І гіч, саме такого типу здатна зацікавити вас. А тепер, мій дорогий Еплбі, якщо хочете вивчити все детальніше, понишпорити довкола. Еплбі похитав головою. Лікарі вже все зробили за нас. І якщо вашій таємниці судилося бути розкритою, він постукав пальцем по коробочці. Це станеться зараз. І на підставі того, що лежить у нас перед носом. Їх перервав стукіт у двері і до кімнати просунув голову сержант у формі. Перепрошую, сер, але в нас унизу сидить сер Урін Пендрагон і бажає бачити того, хто займається справою покійної місіс Джолі. «О, Боже, звісно, проведіть його сюди. Кадовер був явно вражений, почувши ім'я відомого вченого. Еплбі, як ви гадаєте, чи міг він бути одним із тих? Не сумніваюся в цьому. Еплбі повернув капелюха на гачок, з якого зняв його кілька миттєвостей тому. «Тречі, у вас є інформація про зазнавшого важкої втрати Джолі. Він має бути тут найближчим часом. Чудово, мабуть, мені справді краще залишитися лише на хвилин десять, доки справу не буде завершено. Важко дихаючи, кадовер кивнув молодикові. Ідіть, сказав він, така людина, як сир Урієн, напевно, стерпить нас двох, але троє. Для нього це вже забагато. Бідолашна місіс Джолі, мовив сер Ур'єн, – була моєю найближчою сусідкою по заміському будинку, і ми приятелювали. Тому, природно, я дуже хвилююся. І ви відчуваєте, що можете мати цінну інформацію для нас. Реакція кадовера на популярність візитера полягала в тому. Що він став підкреслено офіційним і похмурим. Ну, так, хоча питання це доволі делікатне, сер Урін вставив монокль і злегка провів пальцями по гарно підстрижені сивій бороді. Гріч у тім, що був ем, майже сентиментальний елемент у наших стосунках із бідолашною місіс Джолі. Згійбок, звісно. Я справді боявся, що викриване уявлення про це могло вплинути на її взаємини з чоловіком, який є вкрай жорстокою і некерованою людиною. Вони вже і так були в дуже поганих стосунках і рідко бачилися. У нас є певні відомості про це. Кадовер дістав записник. І ви кажете, сер Ур'ян, що були за кордоном? Так, саме незручність ситуації і змусила мене приблизно десять днів тому поїхати за кордон. Я подався до своїх друзів Монтроялів у Ментоні. Сер Уріян зробив паузу, наче даючи змогу слухачам проковтнути цю солідну порцію інформації. І мав намір залишатися там протягом приблизно трьох тижнів. Але кілька днів тому державні справи змусили мене повернутися, і я почув про цю жахливу трагедію лише сьогодні вранці. Еплбі, який мовчки стояв біля вікна під час цього попереднього обміну фразами, раптом озвався. Чи можу я запитати сер Урін? Під час своєї поїздки ви постійно перебували в товаристві ваших друзів. Безумовно, сер Урін виглядав дещо здивованим. Ми з Чарльзом Монтроялем дуже давні друзі. Два чоботи на одну ногу. Це про нас. Дякую. Еплбі, здавалося, знову впав у прострацію. Сер Уріян. Факти, наскільки вони нам відомі, такі. Голос кадовера був геть позбавлений емоцій. Тіло місіс Джолі або міз Гонорії Клод було виявлено вчора вранці перехожим, який заблукав і, не дочекавшись, поки йому відчинять двері, виявив достатню цікавість, щоб зазирнути в кухоне вікно. Вона померла від отруєння газом певний час тому, за нашими оцінками від трьох до шести днів. О Боже, я просто приголомшений. Якби я не був за кордоном, то, можливо, зміг би щось вдіяти, аби не допустити такого необачного вчинку. Ми вважаємо, що це вбивство. Ви мене лякаєте. Але я не зовсім здивований, її чоловік дуже неврівноважений суб'єкт, страждає на напади просто патологічних ревнощів. і, хоча можна захоплюватися, як у Шекспірівському отело, відданістю, з якої виростає подібна пристрасть, Сер Уріен, мушу сказати вам, що наша інформація з цього приводу. Суттєва різниця, як ми вважаємо, місіс Джолі не була порядною жінкою, і вона, і її чоловік, таємно експлуатували цю рису, причому, явно підпадаючи під деякі статті Кримінального кодексу, Джолі вдавав вбраженого чоловіка, який виявив, що його дружина невірна. А потім погоджувався взяти гроші. Як плату за мовчання і, скажімо так, люб'язність. Тому ваша картина ображеного чоловіка, який коїть вбивство в нападі нестримних ревнощів, здається цілковитою нісенітницею. Ви завдаєте мені нестерпного болю, ви просто лякаєте мене. Сер Уріан помітно зблід, проте знову із задоволенням погладив бороду. Якщо мені дозволено сказати, інспекторе, мене дуже непокоїть той факт, що людина вашого становища демонструє настільки дивне незнання людської природи, припустімо, чого я ні на мить не допускаю, що ситуація саме така, як ви її описали, більш-менш відомо. Що чоловік, який експлуатує жінку в спосіб, який ви згадали, особливо люто реагуватиме, якщо жінка, виявить, бодай крихту щирих почуттів у тій справі, що від початку визначалася лише вигодою. Кадовер, якого таким чином вічливо поставили на місце, задихав ще важче, ніж раніше. І знову Еплбі, що стояв біля вікна, злегка поврухнувся. Це, мовив він, цілком слушно. Я бачу, сер Уріан, що ви вмієте читати думки людей зі злочинного світу? До речі, ви знайомі з цим молодиком Джолі? Сер Уріан завагався. Ми зустрічалися. Але це не та людина, яку я б бажав би допустити в коло своїх знайомих. Гадаю, вам було б цікаво зустріти його знову. Каводер, зрозумівши натяк, нахилився над столом і натиснув кнопку дзвінка. Джолі виявився якоюсь сірою та слизькою істотою, безформною і однозначно неприємною. Ми так розуміємо. Що ви не часто перебували в товаристві дружини. Кадовер, здавалося, дивився крізь якесь павутиння у вигляді людської постаті, що стояла перед ним. Але, щонайменше, буде неважко довести, що вона була вашим єдиним видимим джерелом доходу. У неї були гроші, містера Джолі, і ви знали, як вона їх здобувала. Гадаю, нам далеко ходити не треба. І кадовер кинув швидкий погляд на принишклого сера Уряна Пендрагона, щоб згадати одне доволі значне джерело прибутку. А я вам кажу Гонорія не була розпусною. Джолі близав пересохлі губи і кинув на сера Уряна косий погляд, у якому читалися страх і лють. Не була розпусною взагалі. Я не кажу, що в неї не було кількох дуже приємних друзів серед джентльменів і що вона не отримувала від них подарунків. Чи могло так статися, що вона отримала автомобіль? Ці слова промовив Еплбі. Абсолютно несподівано, він опинився в центрі кімнати. Я не кажу, що цього не було. І я не кажу, що це було. Джолі вимовляв слова дуже обережно і з острахом, намагаючись зібрати найбільш нейтральне формулювання. Просто дайте відповідь, чи був у неї конкретний автомобіль, доволі великий автомобіль. Я заперечую, сер Урін підвівся. В інтересах містера Джолі. Я протестую проти цього вельми дивного допиту. Я вимагаю, щоб йому дозволили піти і більше не відповідати на запитання без присутності адвоката. Проти цього я не маю жодних заперечень. Еплбі м'яко всміхнувся і водночас зробив жест, який змусив кадовера заступити собою двері. Але. Що стосується вас, сер Урієн, це зовсім інша справа. Вона сама розповіла нам усе, Кадовер і Еплбі знову були самі, і останній говорив уважно дивлячись через вікно на Лондон. Щодо того, чи була розпусною його норія, у нас є власна думка. Але вона, звісно. Мала мізки і мужність певною мірою. Вона розуміла, що її вбивають, і бажала, щоб убивця заплатив за це. Що стосується пендрагона, вимога віддати автомобіль і стала останньою краплею та джерелом його натхнення. Вони були найближчими сусідами, вона чіплялася до нього, щоб мати можливість користуватися його великим автомобілем. Він поїхав за кордон і залишив їй ключ від гаража, в якому стоїть машина. Ризикнув припустити, що гараж розташований трохи осторонь його будинку, або, можливо, він відіслав слух, і людей поблизу не було. Це доведеться з'ясувати вам. Він знав вдачу нещасної жінки, у нього були серйозні причини її знати. Вона була егоїсткою. І вирішила насолодитися чудовим новим подарунком на самоті. Гонорія відімкнула гараж і увійшла. сіла в автомобіль і зачинила дверцята. За кілька секунд, гадаю, вона вже зрозуміла, що приречена. Вона зачинила себе в блискучій обладнаній камері смерті. Пендрагон, науковець, йому не важко було зробити так, щоб. Коли двері автомобіля зачинилися, одночасно відбулося кілька речей. Замки у дверях заблокувалися, не сумніваюся, що двері гаража, ймовірно підйомні, опустилися, і очам постала мирна і невинна картина. А газ уже йшов в автомобіль. Онорія боролася, намагаючись розбити фактично небиткі шибки. Ознаки тієї боротьби залишилися на тілі, коли її знайшли. За кілька хвилин вона була мертва. І, оскільки дату її смерті згодом буде визначено лише приблизно, за станом тіла, Пендрагон зі своїм альбі в Ментоні буде в безпеці. Коли він справді повертається до Англії, йому залишається лише заїхати в порожній будинок Гонорії. Та залишити її з головою в духовці. Він скористався її пальцями, щоб на певний час увімкнути газ, але потім вимкнув його, побоюючись, що запах газу може привабити перехожих надто швидко. Пендрагон був невразливий або був би, якби не швидкий розум гонорії, та жага відплатити. Вона проковтнула ключ, який привів нас до розгадки, і вона проковтнула ще дещо, що мала одразу вказати на автомобіль. Ми всі впізнали цей предмет, навіть при тому, що він трохи погнувся. Ви можете знайти такий невеликий шматок скрученого дроту на підлозі або в речовій скринці будь-якого автомобіля. Це просто невеликий саморобний затискач, який часто використовують замість гайки, щоб приєднати провід до свічки запалювання. Вона Рія знала, що буде рости, і вона надіслала нам єдине повідомлення, яке могла. Не можна не захоплюватися нею. Навіть помираючи, вона мусила проявити волю, щоб проковтнути такі речі. Кадовер кивнув. Сподіваюся, що присяжні їх теж приковтнуть. Усі шанси на це. Ключ це справді ключ до справи, оскільки він, звісно, виветься ключем від гаража пендрагона, і дуже малоймовірно, що в нього вистачило часу, аби знищити всі сліди ретельно продуманого механізму, який він мусив спорудити. Він зробив відчайдушну спробу здобути свободу. Кадвер підійшов до Еплбі, і тепер вони обидва дивилися на сіре місто. Вам буде шкода, якщо його повісять? Еплбі замислився. Він мені не подобається, але ігри гонорії подобається мені не менше. Тож моя відповідь нагадує вислів огидного Джолі. І так і ні. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.